Доброго дня, я Совайло Анатолій. Запрошую підписатися на мій канал YouTube і відвідати мій сайт Bosch. Сподіваюсь, на ньому ви знайдете щось цікаве. Хочу вам розповісти про найпоширеніші штативи Bosch, які я продаю і яка між ними різниця. Всі вони професійні. Найменший і найдешевший, він коштує трошки більше 1000 гривень. Це BT 150. Потім по вартості йде BT 160. І найдорожчий, цей трошки більше 2000. І найдорожчий BT 250, трошки дорожче 3000 гривень. Чи вартує переплачувати? Ну, тепер я розповім про кожне окремо. Звісно, 150 це висота, 160 висота і 202 метри і 50 сантиметрів висота найдорожчого. Що в них є? У BT 150 і BT 250 є уровні, бачите, водяні, по яких ви чітко можете виставити нівеліри і можете їх повертати, і вони не будуть збиватися, проміні. Так само і в BT 150, бачите, є рівень 2, по якому чітко можна виставити, щоб у вас не було ніяких похибок. У BT 160 немає ніякого рівня, його треба докупляти. Яка різниця? Різьба. Всі нівеліри, наприклад, якщо взяти GLL 380, у нього два типи різьби, маленька і велика. Звісно, у BT 150 і BT 250 під маленьку різьбу підходить. <clears throat> Під цю різьбу в основному всі лінійні нівеліри. Бачите, ось там самий наш поширений GLL 220, він стане сюди. Звісно, GLL 380 стане і під цю різьбу, яка присутня, цей штатив для оптичного нівеліру. Але його люди купляють і застосовують для лазерного нівеліру. Тому що, звісно, різьба підходить, можна його фіксувати. Єдиний мінус, що повернути досить тяжко, але є вихід з положення. Звісно, сюди фіксують БМ1. Коли його зафіксували, ви вже фіксуєте нівелір на цей кружочок, на маленьку різьбу, і, звісно, його можна повертати. Єдиний мінус, що тут немає рівня, який треба самостійно якось докуповувати і ставити.
Ось так люди економлять трошки. Чому люди економлять, розповім. Конструкція у них у всіх, якщо порівнювати BT 150 і BT 250, вона приблизно однакова. Але, звісно, все воно в основному металеве. Всі, не в основному, а металеві. Бачите, це все металеве. Звісно, товщина і міцність більше у 250-го. У 250-го навіть є крючочок, щоб працювати на повітрі, щоб підвішувати якусь вагу, щоб його не здуло вітром і щоб не пошкодити прилад. Як ви бачите, у 150-го немає. У такий самий крючочок є і в оптичного штативу. Бачите, ось є такий крючочок. Якщо сильний вітер, обов'язково треба якусь вагу туди виставити. Тепер різниця BT 150 і BT 250. Якщо ви придивитесь, і там, і там от є такий механізм. Звісно, і там, і там присутній люфт. Але цей люфт, якщо ви фіксуєте, він нівелюється, його немає. І тут так само, хоч він і професійний, якщо ви не зафіксували, є невеличкий люфт. Він не має бути, не може бути такого, щоб якщо ви зафіксували, люфт щезає, взагалі немає. Треба обов'язково не забувати відкручувати цю гаєчку, коли ви спускаєте або піднімаєте, бо пошкодите черв'ячний цей механізм. Крім того, тут черв'ячний механізм залізний, бачите, ось цей залізні такі рисочки, і там залізний черв'ячок. У BT 150 <clears throat> оця планка залізна, але середина, там де рисочки, які ходить черв'ячок, вона пластикова. Звісно, цей пластик якісний, він розрахований на довгий час життя, але не забувайте розфіксовувати, щоб не зламати цей черв'ячок. І в тому, і в тому нівелірі досить зручне є регулювання. Вверх-вниз, фіксація. Крутиться так само, крутиться вверх, тобто вправо-вліво, фіксація. Можна знімати площадочку, щоб швидко скріпити сюди нівелір, щоб не накрутити, щоб, ну, зручно для кріплення. Так, як воно вставляється? Отак, і зафіксували. Так, і, звісно, ось такий вперед-вверх підйом і фіксація. Тут так само в BT 150, 250, вверх-вниз фіксація. Це крутити і фіксація, щоб він не крутився. Треба тут зафіксувати, щоб воно не бовталося. Так, площадку знімається, ставиться знову назад.
Так. Ось так. І поставили її назад. Ну, щоб нівелір спочатку поставити, а потім нівелір з площадкою ставиться сюди. Розфіксували, опустили. Ну і, звісно, ця площадка також піднімається і фіксується. Кругом є рівні, дуже зручно. Ну, звісно, якщо ви подивитесь на цю конструкцію, вона набагато міцніша, то вона набагато дорожча. Це дешевий варіант, який найчастіше купляють. А це економ-варіант. Він відрізняється самим принципом роботи. Бачите, тут ось так ходять ніжки і потім фіксуються. Ну, такий незвичайний, простий і міцний шлях кріплення. Ну, досить надійний. Тут, звісно, воно з багатьох частин, чим більше частин, тим надійність менша. Але хочу зазначити, бачите, тут немає між ними ніякого зв'язку. Тому, звісно, якщо ви ставите на якусь гладку поверхню, він може розлізтися. Хоча на кожному є ось такі резиночки, які можна зняти, якщо ви будете ставити на ґрунт. Бачите, тут на ґрунт ви зняли, і якщо в приміщенні поставили таку резиночку. В BT, наприклад, 150 тільки резинка стоїть. Бачите, тільки резинка, і вона не регулюється. В BT 250 стоїть резинка, і вона ще крутиться вверх-вниз. Ну, як на мене, це все для того, щоб виставляти рівень. Ну, досить, скажімо так, цікаво зроблено. Що я хотів ще зазначити? Ну, що в BT 160 є спеціальний ремінь для того, щоб для переносення, для того поставив на спину і поніс кудись на площадки, щоб в одному рівні оптичний нівелір, в інший на плече можна повісити цей штатив для того, щоб його переміщувати. Ось і все розповів вам по цих штативах. Я сподіваюся, ви будете звертатися до мене, щоб їх придбати. Всього найкращого. Ну і звісно, щоб нівеліри придбати і все решта, що стосується Bosch, будь ласка, звертайтесь, буду вам радий допомогти. Мій сайт alltech.net.ua, я офіційний дилер. Всього найкращого, будьте здорові!